Вбивства на Чернігівщині, які нагнали неабиякого страху на людей, розкриті. Про це повідомив перший заступник начальника УМВС в Чернігівській області Олександр Любарець під час прес-конференції. Сумні події трапились минулого тижня. Загинула від рук свого учня у власній квартирі викладачка української мови, яка після виходу на пенсію займалась репетиторством.
Що стосується вбивства вчительки, яке було скоєно в місті Чернігові, за вчинення вказаного злочину знаходиться під вартою також громадянин, який вчинив даний злочин.
Також на минулому тижні по-звірячому вбито жінку у місті Прилуки. Молодий чоловік наніс своїй жертві 17 ножових поранень. Завдяки оперативним діям правоохоронців його затримано. Наразі підозрюваний перебуває під вартою.
Злочинець 1992 року народження. Скажімо так, раніше він попадав в поле зору правоохоронців. На даний час йому оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею 115. На даний час досліджуються обставини з метою дачі юридичної оцінки, в тому числі і за статтею 152.
Санкція статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство» передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі, а стаття 152 «Зґвалтування», що спричинило тяжкі наслідки, карається від 8 до 15 років позбавлення волі.